Якщо не, вивіз лісу, то есть навіть цієї сировини не буде заборонений. Тобто, припустимо, йдуть зараз ці інвестиції, погані, хороші, але вони йдуть там в місто, да? 150 людей, да, 150 людей. Тобто те, що вони кажуть. Припустимо, заблокували. Все, нема, не буде в Костополі цих українських лісопилень. Переїдуть в Сарни.
Не переїдуть.
Як
Так і вже коли
Вони вже з Білорусі виїжджали.
Вони в Німеччину я з депутатом Сарненської районної ради спілкувався буквально тиждень назад. І вчора говорив з секретарем комісії по охороні надр. І каже, да, в Сарни теж приходять. Але ми, каже, предлагаємо Німовичі, друзья, дорогу проводити, 150 чи 200 робочих місць, пожалуйста. Ну в городі не надо ви нам. Позиція по Сарнах. Можна до колег позвонити, проконсультуйтесь. То це я спілкувався, тому що це питання є нагальне.
Саме запрошують.
Прочитай, Леонід Вячеславович, прочитай податки за 10 місяців 15 року, які Свіспан заплатив місту.
Та я можу Загальних податків за 10 місяць заплатили 162 тисячі 206 гривень. Загальних податків за 10 місяців 2015 року 162 тисячі 206 гривень.
Це державний бюджет, не міський. Це державний бюджет.
Ну так, це
Це всього.
Міський.
Це міський, так. Прочитай тепер, що за скільки, з якого податку вони платили.
Податок на прибуток 11 973.
О, прибуток 11 тисяч, нормально.
11 тисяч?
Забруднення атмосфери, екологічний податок, міський бюджет.
Податок на 11 тисяч. Ну, то есть на 100 продукт
11 тисяч.
Значить, забруднення, забруднення атмосфери, екологічний податок, міський бюджет 73 тисячі 910 гривень. Міський бюджет екологічного податку за розміщення відходів, міський бюджет 25 тисяч.
Це що? Алло.
Диверсія.
Я зараз на комісії не можу.
25 тисяч 560 гривень. Ну все, ну і тут цифри вже по...
ПДВ, скільки заплатили ПДВ, скільки вернули?
А, ПДВ заплатили 21 мільйон.
20 тисяч.
Два, ні, ну, до повернення 1,5 мільйона.
А заплатили?
20 тисяч 105 гривень. 20 тисяч 105 гривень повернули ПДВ.
Якраз на фільтрацію хватало нормально.
Ну, хто, откуда ця інформація?
Обласна податкова.
Ну, ви, як секретар, можете підняти документ, і вам треба.
Може зайти,
Так, якщо офіційна податкова, то має бути документ. Шановні, не подумайте, що тут сидять лобісти Свіспана чи лобісти лісопильні. Жодним чином, ми так само, як і ви, як і ви. Скільки у вас дітей? У мене троє малолітніх дітей. Так само я не хочу дихати цією трубою, я не хочу, розумієш? Але ми хочемо зробити по максимуму з них користі. А якщо ви хочете?
А ви не озвучили цей максимум?
Можна я скажу? Можна скажу?
Який цей максимум?
Максимум.
Андрій Степанович, можна я ще скажу два слова? Я вам скажу зараз два слова, я наберу на секунду. Дивіться, що нам дав закон, який Верховна Рада дала, що він дав? Про заборону вивезу лісу кругляка.
Ліс кругляк за кордон, да, виводився за долари і євро. Тобто по курсу, допустимо, от сьогоднішній день, там в мене є дані, да, по львівському лісгоспу, що куб там в Європу певну специфікацію лісу коштував 52 долари 70 центів, да? 52 євро 70 центів, да? По кожній специфікації ліс продавався в Україні за 1100 гривень. Тобто там різниця ми порахували експертами десь 300-400 гривень на кубок. Тобто це в державний бюджет вже не заходить 300-400 гривень. Бо хлопці поставили пилораму, вони вже за кордон не будуть вивозити, а вони вже в масштабі 600 тисяч помнож, 600 тисяч кубів, в різницю на 300-400 кубів, гривень на кубі. Скільки це зразу грошей?
Ні, це тільки доказує, що в них гроші будуть і вони, ну, вони повинні були платити. По-людськи, але в них немає ніяких пропозицій. Кому вони запропонували, скільки вони запропонували, що йде на обговорення.
З ким вони взагалі говорили?
З ким вони, да, говорили. Що це за переговори?
50% має офшорна компанія з Кіпру. Скільки ми 50%?
Там 100% Жириновський. Він сказав, лісопильні будуть його, значить будуть його.
50% вже сховано. Ні для кого, ні для міста, ні для держави, вже зарито. Других 50% має компанія з Києва. Що лишається для міста?
Це якраз і має бути предмет для обговорення. Так?
То він має бути.
А де це обговорення?
Так нас нема.
Це вже обличчям про те обговорення.
Анатолій Степанович, земельна комісія.
Я ну, зразу ж після земельної комісії, ну, це у нас був вівторок.
Анатолій Степанович, можна вас?
В понеділок, не понеділок, а в п'ятницю, здається, був там концерт в будинку культури. Значить, я там зустрівся з Чеповенко, йому зразу озвучив ті питання, які стояли на земельній комісії щодо питання громадського контролю за діяльністю підприємства, доріг, забезпечення, щоб не було там заторів, тобто які
По якому заводу?
По лісопильні,
А Чеповенко при чому там? Він ж з Іспанії, по-моєму.
З Іспанії.
То ще нас озвучили, що ну ще нас озвучили, що Цуприк і власник одного і другого.
Не, то яка, ні,
То що ж він задає
Ні, ну Чеповенко це Цуприк, а Чеповенко працює на Іспанії, Ступніцького перевели на лісопильні. То хай Ступніцький тоді Ступніцький.
Ну давайте
Я не знаю, я озвучив Чеповенко, може я і не ті вуха вніс, але я вам розказую.
Він пообіцяв.
Цей сидів спригав на Іспанську дорогу.
Я вам розказую те, що це. Ви хочете слухайте, хочете не слухайте, як хочете.
Слухаю.
Давайте далі.
Я озвучив те, що було на комісії, для того, щоб є питання в громадськості, які треба вирішити, з якими треба узгоджувати, які треба обговорювати. А які рішення вони приймуть? Тобто однозначно намагаємося стимулювати тим, щоб всі зусилля прикласти для того, щоб оці питання, які є там такі болючі, щоб вони були вирішені, або принаймні намальована карта, схема, яким чином вони мають вирішуватися.
І я, наприклад, вбачаю, якщо от, приймаючи це рішення, ну, що рішення прийняти потрібно, але треба описати чітко в рішенні, от, зокрема це в договорі оренди, що саме ці домовленості, наприклад, по дорогах, по значить, громадському моніторингу, його треба записати в договорі.
А чого це
Не меморандум, який не виконується. Я вже докажу, добре? Тобто є просто два якби, варіанти якби, виходу. Тобто, ну, один і другий якби, юридичний. Тобто я дивлюся з точки зору закону. Да? Якщо то, що буде, якщо ми, наприклад, не приймемо? Що буде, якщо ми приймемо рішення? Тобто, ну, те, що я, наприклад, побачив вчора, ну, і той обсяг робіт, який ведеться, ну, мене тільки переконало в тому, що ніхто не збирається з Костополя з'їжджати. Ні в Львовичі, ні в Сарни, ні в
Андрій Володимирович, можна питання? А чого це всі питання, договора, меморандуми і так далі, що це не піднімалося на початковій стадії, коли давалося добро, дозвіл?
Це ж не до Андрія питання.
Це дозвіл на будівництво. Чого?
Хорошо, ми зараз обсуждаємо питання про надання дозволу. Да. Чого ми не бачимо предмету торгу? Составлений договір, за який ми маємо так проголосувати. За що ми торгуємося? Що ми отримаємо? Ми не бачимо. Ми маємо надати дозвіл, а потім пропишеться в договорі. Хто пропише? За що ми поторгувались? Що вони віддадуть нам?
Андрій Володимирович, можна я ще вам задам питання? А ви можете по-чесному мені дати відповідь таку? От я був ще на вас в кабінеті з вами говорив, і ви як представники міської ради так лобіюєте це питання, що просто у вас немає Це не хибне враження.
Це хибне враження. Це хибне враження.
Як ви мені дали в кабінеті відповідь, що на нас тиснуть? Ви можете так сказати? На нас тиснуть.
Ні, не можна.
А чого? Ну чого?
Можна ще одне зауваження? Значить, з приводу податків, з того, що фірма частково зареєстрована на Кіпрі, а частково не зареєстрована вона в Києві. Чи хто знайомий із, скажімо так, структурою фінансової організації, таких, які сплачують податки, то треба пам'ятати про те, що є таке поняття, як заробітна плата. І всі податки заробітної плати, хочемо ми того чи не хочемо, будуть йти до нас у міський бюджет. Якщо би я перепрошую, я закінчу свою думку. Значить, якщо взяти грубо, значить, що буде заробітна плата середня йти з 3 тисяч, то помножте 3 тисячі на 150, помножте на 12 місяців. І з цього всього візьміть 15% податку. Це то, що буде йти в міський бюджет. Тепер далі ще є таке поняття, як нарахування на заробітну плату, яке кожне підприємство оплачує додатково.
Ми тільки що чули не воду, а цифри нам тільки що озвучили. Це що
Ну, правильно, але
А ви
І це ми ще
Що це на фоні мільйонів, що це
Ви можете прорахувати, скільки 150 фур в день розоб'ють дороги?
Ну, ні, Чекайте, а ви вчора а ви вчора були на Пані, вчора офіційно озвучили, що буде йти в день 20 фур.
Це в місяць 150 чоловік. 20 фур? А ви рахували, що 300 тисяч тонн, скільки це буде?
Це ж не в день.
А в'їжджає 600.
Забороняє 100 гривень брати плату за в'їзд в місто?
То скільки люди, які там працюють,
Хто
То ви рахуєте, що підприємство з 25 мільйонами, а в газеті пише 45 мільйонами євро, дає 150 чоловік робочої сили, і місто має радіти від цього.
150 людей
А вулиця Коперніка, Проєктова і Сарненська, з якої поступає 600 тисяч.
Хто забороняє брати плату за проїзд
Ми говоримо вже про здоров'я людей, які тут
Всі транспортники платять транспортний податок, і ніхто вам ніякої копійки більше не дадуть.
Вони не заплатять, да.
Подивіться, що робиться в Росії, як надумали брати плату за тонну кілометр. Всі транспортники платять транспортний податок, який загнутий в ціну бензину. І ніхто вам копійки лишньої більше не заплатить.
Да.
А те, що ми говоримо за фури, нам потихеньку понижують. Нам спочатку, Льоня, спочатку була інформація, що 80% лісу завезеться автомобільним транспортом.
Ви знаєте, скільки за рік приблизно
Тут була інформація 3 числа, що вже 50 на 50 завезеться лісу, 50 залізнодорожним, 50 автомобільним. Сьогодні 20 машин, та 20 машин щепу возить кожного дня, розбили.
600 тисяч тонн, 600 тисяч тонн буде в'їжджати і 300 виїжджати.
Це
Але це ні, це в місяць.
Більше сотні машин в день заїжджає.
Поділіть на 300 днів.
Ну, да, в рік, але ви можете розділити. Я поділив його на 12 місяців і на загрузку фури. А виробництво в них безвідходне. Тобто оцих 300, так якби, різниці піде на свиспан і виїде плитою.
Ні, ну,
Так що там все
Іншими словами, скільки заїжджає, стільки заїжджає, тільки з того получимо ще дивіденд, получається.
А який дивіденд?
Ну, якщо заїжджає щепа 100 машин в день, то буде заїжджати просто ліс 100 машин в день.
Які 100 заїжджає?
А щепа вона вже буде на місці.
Вони ж більше
Якщо зараз за щепу ніхто нічого не платить, то є варіант, щоб щось платили. Але є, ми не дамо.
Ні, який варіант? Який варіант? Що будуть платити?
Хто на вас
Ви не озвучили той варіант. Який? Що вони будуть платити?
Скажи, озвучував вчора що буде день 20 машин.
Суть в тому, що Моя пропозиція, да, його зафіксувати в рішенні, наші умови.
Ми маємо це рішення, проект розглянути. Ми зараз не будемо ніякого рішення приймати. Ми маємо це рішення, що хто з ким домовляється, конкретно прочитати і подумати, чи ми будемо далі його так якби обговорювати, чи ми його будемо виносити. Якщо хтось з кимось домовився, а нам не озвучує це, то ми тут не треба депутати, не треба нашого рішення. Ми не маємо предмету, за що торговля йде.
Ми можемо своє пропонувати.
Пропонуємо.
Ми можемо своє пропонувати. Громадський контроль буде, так, участь, який буде Так вибачте, ну це вимагають так чи інакше, щоб був громадський контроль.
Буде. Мене цікавить фінансово, що як вони будуть компенсовувати дороги, і що буде конкретно для міста. Де 25 мільйонів євро.
Моя пропозиція була така. Значить, чітко визначити з ними перелік вулиць, по яких буде рухатися транспорт. Тобто завозиться сировина і вивозиться готова продукція. Тож ми там говорили стосовно того, що там віса поставять, ну віса це таки техніка накрутять і будуть нам погоду Нью-Йорка показувати.
Ось знову.
А значить, заїжджають от по яких вулицях такі це. Далі. Чітко узгодити графік руху цих автомобілів. Тобто щорічно його узгодити. Тобто, не таким чином, щоб відстой здійснювався, як у нас раніше здійснювався фур на Складовій, на Бурова, а щоб вона відстой був за межами міста, заїжджає, вигружається, виїжджає, або відстой здійснюється на території. І оці вулиці,
Хто його має, хто ці машини має запускати?
Я закінчу свою там пропозицію, а ви потім задасте інше запитання. Значить, і тоді по вулицях, які будуть узгоджені, чітко записати, що надаємо дозвіл при умові, що щорічно таке підприємство буде надавати, наприклад, там 10, 20, 30% інвестицій в ремонт, реконструкцію чи будівництво цих доріг згідно затверджених кошторисів. Тобто, якщо в цей рік нам потрібно, от буде здійснювати ремонт проєктовий, подивилися, що нам на ремонт проєктовий треба 300 тисяч. І ви сказали, шановні, 10% чи 20%, будь ласка, в ремонт. Якщо нам не потрібно що робити, якщо нам не потрібно, я ж вас не перебивав.
Андрій, зараз ви слухаєте все, то давайте.
Я скажу.
Ні, але для того, щоб слухати це все, треба це, от така чіткі пропозиції. Я вам даю чітку пропозицію. А ви з нею погоджуєтесь, не погоджуєтесь.
Шановні, хвилиночку уваги. Я хочу зараз зробити деяку інформацію вам довести і хочу з членами своєї фракції піти. Шановні присутні, ми всі дорослі люди, всі прекрасно розуміємо, що підприємство «Монополіст», воно лобіює свої інтереси. Є чиїсь бізнесові інтереси, воно зачіпає, комусь це не подобається. Все це, я думаю, з часом утрясеться. Ви зібрали для того, щоб прийняти рішення, виносити, рекомендувати на розгляд сесії чи не рекомендувати. Я, як секретар ради, хочу вас повідомити, що відбулося засідання комісії. Так як на вашому першому засіданні було прийнято рішення дождатися резолюції комісії, решти комісії по цьому питанню, то саме по цьому питанню я вам хочу доложити, які були результати. Значить, комісія з питань регламенту та депутатської діяльності не підтримала, щоб виносити дане питання на розгляд сесії.
Комісія з питань бюджету, фінансів та податків підтримала за те, щоб це рішення проект рішення винести на розгляд сесії. Комісія з питань житлово-комунального господарства не підтримала. Комісія з земельних питань визначається. Комісія з питань економічного, соціально-культурного розвитку підтримала, щоб винести це питання на розгляд сесії. І комісія з питань розвитку місцевого самоврядування та децентралізації підтримала, щоб винести цей проект рішення на розгляд сесії. Тобто зараз у нас 3 проти 2. Ваша комісія
Ну, але
Тільки мене одне питання. Було два засідання комісії децентралізації. Яке з них легітимне?
Легітимне.
Я не можу поняти.
А чого зібралися і передумали?
Легітимне і те, і те.
Може ми комісію з бюджетів ще раз зберемо, і тепер хай бюджетна комісія знову.
Павло Володимирович, ви чогось не прийшли на засідання комісії.
Я був Я вибачаю, Я просто, Дмитро Васильович, при всій повазі скажу, що я не клоун ходить по комісіям, а я депутат, представник громади.
Якщо сесія переноситься, і мають бути власники, то це
Я прийшов на одну комісію, та зібрали серйозно, згідно плану проведення комісій, ми розглянули всі питання, прийняли рішення, і я не збираюся знову потім, якщо хтось з тих депутатів, що прийшов на першу комісію, він не знає, як голосувати,
Рішення яке було? Яке рішення було?
Павло Володимирович, Частина депутатів, яка утрималася, вона не визначилася.
Проти.
Яка утрималася?
Це не за мої пропозиції, це за пропозиції депутатів було ініційовано Тобі ж сказали, Леонід Вячеславович,
Я не бачив письмово жодного
Конкретно, хто я був на Я був на засіданні По-перше.
тобі ж сказали. Ти ж був на засіданні комісії, однієї і другої. Тобі ж сказали, хто?
Ви мені не озвучили, хто ініціював?
Ну вам же ж сказали на засіданні комісії.
Люди прийшли і питалися, чого ми прийшли.
Семенчук вам сказав, Філінюк вам сказав.
То у мене складається таке враження, що ви ініціювали особисто.
Ну, вам сказав Семенчук.
І проводились комісії в вашому кабінеті.
Ні, не я. Це за пропозицією депутатів.
Це друге. І третє. У мене таке враження склалося, що не головуючий, не голова постійної комісії вели засідання, а саме ви вели. І те, і інше.
Це ваше враження.
І четверте питання.
Це ваше враження.
Ви говорите, що рекомендувала регламентна комісія.
Дмитро Васильович, одне питання вам можна? У вас на даний момент є лист за підписом 1/3 депутатського складу про перенесення сесії?
Немає, я вже ж Нема.
Це не обов'язково. Сесію скликає міський голова.
Нема.
Вона вже скликана.
Вона вже була скликана,
Вона скликана на завтра. Тепер він її переносить.
За пропозицією депутатів, так як я озвучив.
То які
Привезе мусорників другий раз.
Ні, ну щоб перенести, треба згода. Це щоб назначити сесію.
Дозвольте, я закінчу. В зв'язку з тим, що відбулася екскурсія по підприємству, деякі депутати, які не змогли визначитися на попередньому засіданні, ініціювали повторне засідання.
Треба фамілії, треба їхнє звернення письмове.
Була мова про те, щоб письмово відізвати голос, але депутати порадилися і вирішили, що більш було законно і легітимно провести ще одне засідання.
Письмового звернення.
Ну, це в нас виходить жонглювання.
Повторне засідання комісії ніхто не забороняє.
Це жонглювання.
Комісія може засідати перед сесією і раз, і другий раз, і третій раз. Шановні депутати земельної комісії, я прошу вибачення, я піду, а ви визначайте вже по своїм питанням. Я, можливо, якщо ще спію, то.
Андрій Володимирович, дай цю статтю прочитаю, що ти мені давав, дай ми все розберуся. Андрій Володимирович.
Зараз я.